Порада вам на зараз від вищих сил. Так, прийшов час терміново, да, вирішувати якісь питання. Це два чоловіки тут. Да? Тобто, можливо, це якісь юридичні питання, можливо, це з нотаріусом вам треба щось оформити, можливо, треба, я не знаю, розірвати стосунки з кимось, тому що часто дуже туз мечів про розірвання стосунків. Да? Ну, це можуть бути, ну, як стосунки, це відносини, да? Це, наприклад, партнерські або якісь ділові справи, або якийсь проект. І, тобто, час прийшов приймати якісь кардинальні рішення. А чому? Тому що прийшов час проламувати вже ці двері. Бачите, двері закриті цими цеглою, і прийшов мужчина довбати якраз цю стіну. От ваша задача, навіть якщо ви жінка, вам треба терміново вирішувати якусь нагальну справу це може бути з якимось мужчиною, можливо, це ваш чоловік, можливо, це ваш бувший якийсь колишній. Тобто прийшов час вирішувати проблему, і треба її вже терміново вирішувати.